Спробую розповісти десь до півгодинки, так? Запрошую вас всіх підписатись на мої соціальні мережі YouTube, Telegram канал і ось Instagram. Також в кого є Facebook, будь ласка, або TikTok. Кому де подобається нас дивитись, там, будь ласка, і дивіться. Також хочу запропонувати вам використовувати наш промокод MyCamping і отримувати невеличку таку знижку в якості бонусу, якщо ви щось придбаєте в наших партнерів. Список промокодів і де їх можна використати, можна подивитись в наших актуальних сторіс, які називаються «Знижки». Всім, кому подобається мій контент, будь ласка, ви можете підтримати мій канал і мою творчість. Як це зробити, я завжди вказую під відео. Величезне вам всім дякую. Побачимося з вами у великому відео.